Просто жили собі люди.
Тут лежали десятки людей з відірваними ногами, руками.
На наших очах було два прильоти.
Стала молитву читать, и Господь мне помог, наверное, выжить.
Від 1,5 до 2 тонн ми веземо кожної поїздки.
Це наші друзі з Луцьку. Вони зібрали пакунки сімейні і привезли нас до Чернігова.
Буду святкувати нашу перемогу в Києві. Як ми їхали перший раз на Чернігів, через місяць після повномасштабного вторгнення було дуже багато зруйнованих мостів. Були понтонні переправи, ми їхали лісами, ми їхали там ґрунтовою дорогою. І це забирало набагато більше часу. Зараз насправді дуже швидко відновлюється. Тобто ті мости, які були зруйновані, там зараз понтонні переправи або відновили мости. От раніше навіть була проблема доїхати до Києва. От ми там будемо переїжджати, там вже зробили міст. Наша команда «Громадянський рух СВІДОМІ», ми підписали контракт з американською благодійною організацією Global Empowerment Mission з її лідером Майклом Капоні, американський бізнесмен, який проживає в штаті Флорида, в місті Майамі. От, частину продуктів вони нам надають, частину продуктів закупляє наша команда, члени нашої команди, наші прихильники, наші засновники. Ось, і ми формуємо сімейні пакунки. Це продукти харчування для цивільних людей, для переселенців, для вимушено переміщених осіб і для місцевих мешканців, які потребують, які втратили роботу або які не мають зараз змоги заробляти на продукти. Ми допомагаємо цим людям. Минуло 5 годин і ми вже в столиці. Зараз перекусимо, відпочинемо, тому що вдосвіта нам виїжджати. Зараз практично кожну поїздку, яку ми здійснюємо там, на Миколаїв, на Харків, на Кропивницький, на Чернігів чи там в інші міста, практично кожну ми робимо зупинку в Києві. І я постійно згадую той Київ, який був до війни, той веселий Київ, живий, коли багато людей, коли все працює, все світиться, горить, і я страшно за ним сумую. Буду святкувати нашу перемогу в Києві. 100%.
Як керівник інформаційного агентства, телеканала, постійно «Конкурент» працює на інформаційному фронті 24/7 з перших днів. Ми повністю показуємо всі жахи, які москалі роблять на нашій землі. Показуємо, ми знімаємо ролики і переводимо їх на англійську мову, щоб на Заході бачили те, що відбувається насправді в нас. А як політична команда, громадянський рух «СВІДОМІ», ми приймаємо активну участь як волонтери, тому що зараз ніякої політики бути не може. Зараз всі ми одна велика команда, і наша команда найкраще себе може проявити саме у волонтерській справі, тому що, до прикладу, ми залучаємо дуже серйозні об'єми, як для нашої невеличкої місцевої команди, фінансового ресурсу і інших ресурсів, якими ми забезпечуємо цивільних і військових. Це те, в чому ми реально можемо серйозно допомогти. Якщо ми говоримо про допомогу вимушено переміщеним особам або про місцевих мешканців, які живуть в зонах, де щодня прилітає, треба розуміти, що це люди з достатком нижче середнього. Адже люди, які мають гроші, вони всі виїхали або за кордон, або на Західну Україну, або в більш безпечні місця. І тобто цим людям і так, в принципі, і до війни було непереливки. А зараз в зв'язку з війною, з тим, що люди втрачають роботу, в зв'язку з тим, що товари дорожчають щодня, їм з кожним днем все важче і важче. Того, звичайно, дивитись на те, що відбувається, складно, але складний час, ну, ми стараємось допомагати чим можемо. Другий день нашої гуманітарної місії. Сьогодні в нас великі плани. Зараз за кілька годин ми маємо бути в Чернігові, зустрітися з нашими друзями, спільно з ними передати людям, які цього потребують, наші сімейні пакунки. Також заїхати в міську клінічну чернігівську лікарню, передати медикаменти, медпрепарати, які ми веземо. І в кращому випадку повернутися до Луцька. Я думаю, в кожного є історія, як він зустрів початок повномасштабної війни. В мене це було наступним чином. Ми давно говорили про те, що Є велика ймовірність повномасштабного нападу, тому що ми, як команда інформаційного агентства «Конкурент», ведемо роботу на інформаційному фронті. І, звичайно, ми щодня читали доповіді західних спецслужб, які говорили про те, що є велика ймовірність повномасштабного нападу. З нападом в тому числі на Київ. Про це говорила і британська розвідка, і Сполучені Штати. І ми, коли збиралися на нараду, в нас на офісі «Конкурента», ми про це говорили. Я пам'ятаю, навіть Андрій Лучик, головний редактор інтернет-сайту «Конкурент», він тоді ще казав, нам потрібно розробити план, якщо почнеться повномасштабна війна, як ми будемо діяти як інформаційне агентство. Тобто нам треба там додаткові джерела енергії, якщо будуть проблеми з зв'язком і так далі. І на той момент його слова так резонували, тому що всі гнали від себе цю думку, але ми про це достатньо довго і постійно говорили в лютому місяці. І я пам'ятаю, 23 лютого в нас було засідання Луцької міської ради, ми були на сесії, <clears throat> відбули сесію, потім в нас ще були справи, в мене був запланований ряд зустрічей стосовно депутатських обов'язків на 24 число. І ми з Андрієм переговорили і знову ж таки зацепили тему війни. І я пам'ятаю, я прокидаюся від того, що до мене телефонує Андрій Лучик. Там така цікава історія, він до мене зателефонував і сказав: «Тарас, почалося. Ми про це вже написали на «Конкуренті». І я кажу, а я спросоння кажу: «Андрій, ти впевнений, що почалося? Ти нічого не путаєш? Може, кажу, бо якщо ви пригадуєте, там в лютому було багато дезінформації, намагались серед українців посіяти паніку. І я такий кажу, ти впевнений, що почалося? Тому що я заходжу там на всі топові українські видання, і майже ніде цієї інформації не було, а на «Конкуренті» це вже було написано. І я такий говорю, ти впевнений, що це почалося? І під час цього, як я в нього питаю, я почув звук вибуху, це був прильот по нашому луцькому аеродрому. І це була відповідь на моє питання. Я зателефонував друзям, рідним, знайомим і відразу поїхав, заправив авто і поїхав на офіс. Ми усі зібрались на офісі і думали, як ми будемо жити далі. До мене зателефонував знайомий 24 лютого, десь близько 10 ранку.
З таким схвильованим, переляканим голосом і запитав: «Тарас, ти поїхав? Ти поїхав?» Я кажу: «Так, я поїхав». А він каже: «Ти куди? Бо ми думаємо в Польщу». Я кажу: «Я поїхав на роботу». Де отака от історія. Важливим аспектом, як директор інформаційного агентства «Конкурент», хочу сказати, що все-таки є інформаційний фронт. Щодня орки вливають надзвичайно багато дезінформації, інформації, яка заставляє панікувати, боятись, інформації, яка працює проти нас. Сьогодні всі українські журналісти – це одна велика команда, яка працює на перемогу. І це, звичайно, дуже злить нашого ворога. Але я впевнений, що ми переможемо, тому що за нами правда. Ми добряче поїхали по Україні, відвідали дуже багато міст українських. Добре поїхали по Україні, ще раз переконалася, яка в нас країна красива. От я навчався, до прикладу, в Полтаві, я 6 років прожив свого життя в Полтаві, я майже до Луцька не приїжджав. І це місто на той момент стало для мене рідним, але потім, коли я закінчив навчання в медичній академії, тому що я лікар за освітою, і пройшло вже доволі багато часу, я закінчив навчання в 2013 році. І з того часу я не повертався до Полтави. Ми їхали на Ізюмський напрямок, на Харківщину. Таке відчуття, ніби я не виїжджав з міста, побачив свій гуртожиток, в якому я прожив весь цей час. Згадав друзів, написав всім. Була така свого роду ностальгія. Ще хотів сказати про питання вимушено переміщених осіб, тому що на осінь в західні регіони треба очікувати, що людей буде просто об'єктивно більше. Тому що ми об'їздили, я ж знову повторюсь, цілу Україну і побачили, що люди живуть без води, перебиті мережі газифікації, газопроводи, без газу. І ці люди будуть переміщені далі на захід України, до Луцька в тому числі. І про це потрібно реально думати серйозно.
Живем так по-спартанськи.
От що рашисти роблять на нашій землі.
У нас еще было даже и прозвище «Дети подземелья».
Всі вони мають горіти в пеклі. Ну, тримайтесь. Тримайтесь.
Буквально щойно заїхали в Чернігів. Зараз чекаємо наших друзів, знайомих, громадських діячів, які самі працюють і живуть в Чернігові. Ми будемо вирушати далі. Проїдемо Чернігів, їдемо в об'єднану територіальну громаду, і вже там нас чекають люди. Розбомблені людські будинки, які вже відновлюють, зліва теж.
Ельцы.
Ті, що розбиті дома і...
Погорельцы. Кравченко, Авдиенко.
Авдієнко
Людмила!
Ха-ха.
Где она приходила, была здесь, а куда она
Так, Авдиенко, Шевченко за нее забирает. Кто Шевченко?
Алена, подходи.
Шевченко, забирайте. Да, Авдиенко.
Ти скажи, що тут таке? Підожди, да. Шановні громадяни, хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Це наші друзі з Луцьку, депутати Луцької міської ради. Вони зібрали пакунки сімейні і привезли нас до Чернігова. Так що, будь ласка, велике, велике прохання не кричати, не сперечатися. Спокійно забрали пакунок, вони пакунки всі однакові. Скажи два слова, будь ласка.
Да. Добрий день, мене звати Тарас, дивіться, це сімейні пакунки, коробки всі різні, просто нам давали допомогу коробки, але наповнення все однакове, тому неважливо, яка коробка, яка наклейка, набір однаковий. Тут продукти харчування, макарони, там, крупи, консерви м'ясні, консерви овочеві, фруктові, солодощі, продукти довготривалого харчування. Того от така історія. Все видаємо потихеньку.
Ви потихеньку підходьте, щоб зразу відходили, да і все.
Так, Авдиенко.
Гаразд.
Зараз ми в передмісті Чернігова роздаємо сімейні пакунки. Людям вони вкрай необхідні, тому що ті гроші, які в них є, вони витрачають на відбудову своїх будівель. Там, я думаю, ви на відео побачите, як все зруйновано тут артилерією ворога. І сьогодні допомога потрібна. Хочу подякувати Майклу Капоні, засновнику організації GEM Global Empowerment Mission, з якою ми співпрацюємо. І завдяки нашій співпраці є отакі гуманітарні місії і є така допомога тим людям, які цього справді потребують.
Бери собі. Це я роблю, потім продає баба. Це вам дарю.
Дякую.
За те, що помощь привезли нам.
Машину відновлюють, вивозять все. Ми вже кілька разів були в Чернігові. Ось. Чернігів з кожним місяцем все відновлюється, відновлюється, життя повертається, люди повертаються, але все одно людей, які потребують допомоги, дуже багато. Надзвичайно сильно побомбили тут місто, зруйнували багато осель місцевих мешканців. І люди реально в складному, в скрутному становищі, тому що роботи мало, ціни ростуть, людям треба відновлювати, ті, хто втратив своє житло, їм треба відновлювати житло, і в той же час їм треба шукати роботу, а ціни на продукти ростуть. От така складна ситуація, і тому ми допомагаємо цим людям. Тому що, не дивлячись на те, що Збройні сили України вибили ворога з даного напрямку, і тут ситуація повністю контролюється нашими Збройними силами, але надзвичайно багато цивільних осіб, яким потрібна допомога. От зараз справа, я прошу, покажіть, будинок зруйнований. Це багатоквартирний житловий будинок, повністю зруйнований. Як ми вирішуємо, куди взагалі їхати і кому доставляти допомогу? Ми збираємо запити від громадських організацій, від представників влади, виконавчої, територіальних громад. І в себе проводимо внутрішню нараду і вирішуємо, куди їхати. Тому що ми розуміємо, що ми всім допомогти не можемо. Ну, об'єктивно, ми веземо доволі багато продуктів харчування. Там, ну, до прикладу, там десь від 1,5 до 2 тонн ми веземо кожної поїздки. Але це абсолютно капля в морі в порівнянні з тим, скільки треба. Того, з одної сторони, і, там, ми відчуваємо, що ми допомагаємо, але з іншої сторони ми розуміємо, що це справді капля в морі і потрібно цієї допомоги в десятки, в сотні разів більше. І вже не говорячи, що в першу чергу допомагати треба військовим, які боронять Україну. Складна ситуація, але надихає те, що всі як один, всі допомагають, всі Всі на зв'язку, всі працюють спільно і заради перемоги. Ми знаходимося в центрі Чернігова. Що тут сталося? Поясніть, поруйновані будинки. Ми розуміємо, що ворог бив по житловому масиву. Розкажіть, як це було?
Ви знаєте, якщо казати об'єктивно, що після розриву тут бомб я тут опинився зі своїм другом, котрим ми чергували 300 метрів звідсіля через 30 хвилин, 30 секунд. Ми тут були перші. Тут лежали десятки людей з відірваними ногами, руками. Я то проклинав ту Росію, проклинав всіх, бо ти бачив ці відірвані ноги, відірвані руки. Потім почали підбігати люди, якусь оказувати поміч. Але ви знаєте, дійсно, що коли сам бачиш те, що робить Росія, сам бачиш, і як це відбувається, і ти бачиш безпомічність тих людей, котрі лежать на землі, плачуть, riдають, вбиті.
Ворог ціленаправлено бив по житловому масиву, тобто ворожий пілот бачив, що він бомбить не військові якісь стратегічні об'єкти, а звичайні будинки, де живуть мирні люди, кардіоцентри, фактично лікарні. Тобто для ворога фактично немає перешкоди, він знищує просто українську націю. Це сталося на початку березня, 3 березня, все місто здригнулося від потужних авіаударів. Це навіть сталося не вночі, а вдень. І відповідно це був чорний день для Чернігова, дуже страшна трагедія, яка забрала декілька десятків життя чернігівців. І просто Російській Федерації немає прощення, і вони за свій злочин мають відповідати перед міжнародним військовим трибуналом.
Житлові будинки, місто Чернігів, центр Чернігова.
Звичайні житлові будинки майже центр міста.
Люди, які тут живуть, їм всім потрібна допомога. От буквально позаду мене стоять люди, які отримують гуманітарну допомогу. Зруйнований будинок, людські речі, дитячі іграшки. От що рашисти роблять на нашій землі. Бомблять, вбивають мирних мешканців. Всі вони мають горіти в пеклі. Дивіться, це житлова квартира.
Місцева мешканка не має можливості, не має рідних. Ви сирота, так як я розумію.
Да, сирота я.
Не маєте можливості і на сьогодні проживає в підвалі.
Да.
Розкажіть, будь ласка, коли був авіаудар, де ви знаходились і що було?
Я була у подвале. Вот, сначала мы говорили там, брат хотел наверх зайти. О, ну він бачить, що я балакаю з женщинами, остановился там. Потом взяло, взорвало. Там як начало взорвалося, стало цемент такий лететь, все. І так ну, я перепугалась, стресс великий пережила. Стала молитву читать, і Господь мені помог, наверное, выжить. Бо у нас в этом доме больше, в втором подъезде пострадало багато людей. Вот, погибло. Один из нашего подъезда, хороший парень такой, он отзывчивый, помогал мне мать на скорую забирать. Мы стояли, ждали, пока волною выбило двери. О, стекло летело, нас не пускали. А потом вийшли, бачимо, всі ж там того поранило, того несуть уже у подстилки, до Богунського пошли. Стала спрашивать у МЧСника, що это, куда ж мне? А МЧСник каже, я не знаю. Я і так і пішла у підвал, і після того в підвалі пробула оце шестой місяць. По-спартанськи все. От, у нас кошка вижила, благодаря таких это. Ось живемо в такому этом. Все это, помыть надо, ось помыть все, воду, все, потому що сразу не получается. Ось дивіться, это, умови, одежа, все как-то так. Как получается, маленькая комната. Уже мы за этих 6 месяцев изнервничались. И сколько меня алкашиці доводили. Приходив ночью у 3 часа із ножом сюди. А то утром встаю, каже: "Подруга, привет. А куда выйти?" Представьте, жить в такой атмосфере.
Ми знаходимося майже в самому центрі Чернігова. Ви бачите, що відбулося з житлом цивільного населення після авіаудару. Повністю знищено кілька будинків. В одному будинку 6 під'їздів, в іншому теж 6. І людям немає куди йти. От чоловік ремонтує свою квартиру, готується до опалювального сезону, він хоче вставити вікна. Так само і люди, яких ми показували, які живуть в підвалах. Складна, складна ситуація, тому люди потребують допомоги.
Спасибо большое.
Все, тримайтесь.
Да, спасибо.
Вот. Всем удачи. Спасибо людям из нашего дома, которые держали нас. Они поддерживали с самого этого. У нас еще было даже и прозвище «Дети подземелья».
Людям немає куди йти, і вони вимушені жити в таких умовах. Це печиво, солодощі.
А,
Це типу дитяче харчування, але це яблучне пюре. Його теж можна їсти дорослим людям.
ну, можно, можно, да, сына скормила.
Ну, якщо розумієте.
Спасибо вам большое.
Все, ну що, тримайтеся.
Спасибо. Спасибо.
Тримайтеся.